Що, що?
Ви по зеркалах їздите?
Так.
Файна дівчина, молодець.
Що до?
Та то не є таке, дівчата, страшне, як ми собі уявляємо. Я все пробую і все кажу, і все розказую. Так, добре.
Тако да?
А, група підтримки буде.
Ні. Отак треба за свою шкіру і дивитися вже, не мазюкатися, коли ще не можна.
Але хто має схильність іменно до куперозу,
То я така. Ну, то що робити?
Що робити? Мусимо пристосовуватися. Коротше, я буду зараз просто змивати.
Ти включила? Кавалерочка, страшно, але результат потім покажу. Тако ближче до мене. Бачите, кавалерочка? Це називається купероз. То, що я ховаю під тональним кремом, ви кажете, що в мене лице блищить. Найкраще блищить, ніж...
А, от сказати. Я маю бути теж в окулярах.
Кавалерочка, скажу вам тако, наважилася, прийшла. Ну, мені пані Наталя говорила, що відповідно буде боляче, але скажу вам тако, якщо людині це заважає, оцей купероз, і вона дуже хоче його забрати, це є біль терпим. Я вам направду говорю так, як воно є. Я зробила порядок, ясно, що результат буде за пару днів, але я вам скажу, що мені вже все то подобає, тому що я знаю, який буде гарний результат. Але фотографії за пару днів, коли все зійде, так, пані Наталя?
Коли зійде почервоніння, шкіра заспокоїться, ми тоді побачимо справжній ефект.
Результат. Але то ще не все, кавалерка, тому що на носі теж будемо забирати. Бачите? Не знаю, чи вам видно, але все вам буду показувати. Так що роблю порядок зараз своєю шкірою на обличчі. Щиро вам дякую.
Я вам
Ми записані. Королева, дивіться, королева моя лежить. А що вона? А що їй бракує в тому житті, ні? Новий костюм вифасувала, вбрала, та можна йти. Ходи, принцеса.
Зарядка до самоката.
То точно. Все. Так що щиро дякуємо, гарного вам робочого і продуктивного дня.
Дякую, до побачення. Дякую.
Робіть наших принцес гладкими, не кудлатими і без куперозів. Чекай, чекай, то закрито. Кавалерка, були на Данилишиних з Монікою. Моніка, презентуй.
Коротше, якийсь там з Тіктоку, з Інстаграму, з якогось там гаджету знайшла світ.
Рецепт.
Рецепти вендепти.
Як я?
Зробила фандепт.
Ну-ну, і що зробила?
Перемішка, якийсь салат фруктовий з лавашом. І з якоюсь посипкою. Файною.
Рецепт доступний всім.
Я... Ні, але, кавалерка, реально дуже це тісто то філе чи як, і накидано сир, полуниця, груша бачу, мед і зверху це, ну таке смачне, кавалерка, реально, воно є дуже-дуже смачне. Такі салати, ти просто таке не любиш. Все, презентацію зробили. Хто хоче рецепт, до королеви на сторінку, ми не маємо. Але то я вам скажу, рецепт тап-ляп і приїхали, знаєте, і вже є. Аркадій йде. Аркадій,
Де ті вишиванки мої?
зараз тобі дам вишиванку, поміряєш і забереш. А Аніну я віддам, тільки колір виберіть собі, добре? Бо я думаю, може, я би одну навіть вділа до Максима на послідній дзвоник. Знаєш, знимку, до знимки. Ну, коротше, подивлюсь. Кавалерочка, вчора вам показала вишиті сорочки, і ви пишете: "Галино, скільки вам ще тих треба вишитих сорочок?" По-перше, кавалерка, вишитих сорочок багато не буває. По-друге, ці вишиті сорочки не для мене є. Ну, для мене, але ще є для Аркадія і для Ані, тобто для Моніки мами. Щоб коли вони йдуть до Моніки на перший дзвоник чи на послідній дзвоник, щоб зразу було видно family look, що це є чоловік і жінка. Так що це є не мені. Є ось такий колір вишитої сорочки. До речі, це є натуральний льон. Ось такого, бачите, family look. Моніка, як тобі?
Давайте ще чорний поміряйте.
Ще чорне поміряємо?
Ще чорний.
Чорний? А тобі яка подобається це?
Так, дуже.
Ну, давай чорний, і тоді ти оприділишся, щоб одна мамі йде, а одна твоєму татові, окей? Міряємо. А де який ладний? У, та ти.
Це так не перетягуй.
Але ойко, що ти буде, люди добрі. Та я що? Та ти брат, я ти ніц.
Буде як гусак ти.
Гусак, все нормально. Моніка? І як?
Красота.
<laughs> А тві, бачите, все одно, от Моніка вчора сказала, чорну дай татові і мамі. Ну реально, чорна, вона якась така, вони дві гарно виглядають. Але для мене чорна, вона якась така, як багата є. Подивіться на ті рукава, подивись, Моніка, золотом вишиті. Ну дуже круто. Але ти знаєш, Моніка, я все ж таки перестрахуюся, позвоню до твоєї мами, нехай вона передивиться сторіс і нехай вона скаже, який їй колір з татом дати вишиті сорочки. Тобі яка більше подобається?
Мені сір.
Ну, тебе ніхто не питав, тут вирішує донька, так? Який колір?
Чорний.
Ти моя принцеса, йду дзвонити до мами.